Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Я вітаю вас у марафоні «Час новин». Хроніку 384-го дня війни відстежують команди «Фактів» та «Вікон». Президент Зеленський провів сьогодні чергове засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Говорили про оборонну операцію на Бахмутському напрямку. Усі члени Ставки висловились за подальше утримання та захист міста Бахмут. Про це повідомляє офіційний сайт глави держави. Також проаналізували забезпечення озброєнням та боєприпасами підрозділів Сил оборони на передовій. Окремо йшлося і про темпи та обсяги надходження техніки і озброєння від наших партнерів. На стратегічному значенні оборони Бахмута наголосив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Ця операція ключова в обороні всього фронту. Він подякував кожному захиснику і захисниці. До 9 зросла кількість потерпілих від ранкового удару по Краматорську. Одна людина загинула. Росіяни запустили ракету по центру Краматорська біля 8:30 ранку. За даними мера міста, пошкоджено 25 багатоповерхівок, один приватний будинок, а також дитячий садок, музей і адмінбудівля. На місці розбирають завали. Ворог продовжує обстрілювати мирне населення Донеччини. Напередодні вбили двох жителів Костянтинівки, семеро поранених. Під ворожим вогнем Бахмут, Часів Яр, Курахове, Сіверськ, Авдіївка. Там три ракети поцілили на територію підприємств, одна в житловий квартал. В Україні триває підготовка гвардії наступу. Зокрема, посилює бойову спроможність прикордонний загін «Сталевий кордон». Його основа – військовослужбовці з бойовим досвідом, які виявили бажання вдосконалити навички вогневої тактичної медичної підготовки, щоб швидше вигнати ворога з нашої землі. Як готуються вони, Ірина Цимбал.
Це відділення сталевого кордону потрапило в засідку, відпрацьовує відхід з лінії вогню. Так, на ситуаціях, наближених до бойових, тренуються майбутні бійці гвардії наступу.
Зброю до огляду. Розряджай. Знімаємо магазин. Знімаємо запобіжник.
А це підготовка військовослужбовців перед стрільбами стоячи, лежачи з коліна. Із заміною магазина. Всі дії доводять до автоматизму.
Для того, щоб військовослужбовець у будь-яких умовах бою міг це робити з закритими очами у нічний час.
Далі власне стрільби, тактичний наступ відділення. Цілять на відстань 50-100 метрів. А тут напрацьовують навички з тактичної медицини. Зупинка критичної кровотечі різними способами, тампонування ран, розбирають алгоритм допомоги в укритті. Все, що вкрай необхідне для порятунку життя на фронті.
Перед вами модель ампутованої кінцівки. Це одне з найчастіших поранень. Там, де є штурм, там, скоріш за все, ну, Майже завжди є поранені. Да? І наше головне завдання – врятувати життя кожного військовослужбовця.
Олександр до повномасштабного вторгнення працював дизайнером меблів. 2 тижні оббивав пороги військкомату, щоб потрапити до війська. Зрештою, призвали на службу у день його 44-го дня народження, 12 березня минулого року. Боронив Солодке, Мар'їнку, Володимирівку, Вугледар. А потім вирішив удосконалювати свої бойові навички і приєднався до гвардії наступу.
У мене два брати воюють. Я ж українець, як це сидіти вдома, коли на твою землю прийшли, треба захищати.
Станіслав теж має бойовий досвід. Служив у теробороні Бучі, воював на Донецькому напрямку, з липня у прикордонній службі.
Це шлях і це вибір мій. Тобто інших варіантів немає. Тут, коли ти бачиш такі звірства, єдине правильне – це брати і боронити.
Бійці гвардії наступу щодня тренуються по 10 годин без вихідних. Інструктори самі навчалися за кордоном.
В пріоритеті є життя особового складу в бойових умовах, а не пушечне м'ясо, як зараз використовують росіяни.
Основа гвардії наступу – добровольці, які від початку війни брали участь в бойових діях. Тому буквально за місяць цей підрозділ вдалося укомплектувати на 85%.
Прикордонний загін «Сталевий кордон». Специфіка, звичайно, в першу чергу пов'язана з прикриттям і звільненням прикордонних територій.
Підготовка триватиме 2 місяці. Потім підрозділи об'єднаються, щоб утворити сталевий кордон, який захищатиме українські рубежі. Ірина Цимба, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Україна почала виробництво 125-мм снарядів для танкової гармати. В Укроборонпромі підтверджують, це вже другий боєприпас, який концерн виготовляє за кордоном у партнерстві з країною НАТО. Першу партію для танків Т-64, Т-72 і Т-80 на замовлення Міноборони вже поставлено в Україну, а наші військові використовують їх на передовій. Це вперше за часи незалежності ми налагодили власне виробництво мінометних мін, артилерійських пострілів, а тепер і танкових 125-мм снарядів. І хоч цехи розташовані за кордоном, створюють боєприпаси саме українці. Наші конструктори, технологи, токарі та ливарники, підкреслюють в Укроборонпромі. Ну а Росії вже бракує артилерійських боєприпасів. Через дефіцит останніми тижнями в окупаційній армії запровадили ліміт використання снарядів на багатьох ділянках фронту, повідомляє британська розвідка. Країна-агресорка вже використовує старі боєприпаси, які раніше вважалися непридатними. Це основна причина того, що останнім часом жодне угруповання росіян не може вести значних наступів, зазначають у звіті. У Міноборони Британії звертають увагу на указ Путіна від 3 березня, який дозволяє російському міністерству промисловості в обхід директорів зупиняти оборонні підприємства, які не впоралися з поставленими завданнями.
Уже 32 держави приєднались до коаліції зі створення спеціального трибуналу для Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він підкреслив, усі країни працюють разом, аби якнайшвидше притягнути до відповідальності вище політичне та військове керівництво Росії, щоб Путін та його спільники постали перед судом. За попередніми даними, Міжнародний кримінальний суд у Гаазі планує порушити дві справи про воєнні злочини. Уже готують арешти причетних росіян. Одна зі справ пов'язана з викраденням українських дітей, а друга – навмисними ударами по цивільній інфраструктурі України. Спеціальні групи юристів працюють над збором доказів уже кілька місяців. Та речник Кремля Пєсков заявив, Москва не визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, тож їм байдуже, коли почнуть слухання у справах щодо російських воєнних злочинців. Розмінування Чорноморської та Азовської акваторії, створення корабельної коаліції та збільшення темпів поставок західного озброєння. Під час дводенного візиту на півдні України міністр оборони України та Королівства Нідерландів провели низку робочих нарад. Одне з головних питань – створення безпечного судноплавства в Україні. Всі деталі в нашому репортажі.
2 дні тривав робочий візит міністерки оборони Королівства Нідерландів на півдні України. Разом з міністром оборони України Олексієм Резніковим посадовці відвідали знищені Росією райони Миколаєва. Гостя вражена тим, що відбувалося на окупованих територіях Миколаївської області.
Минулого тижня ми зустрічались у Стокгольмі, де країни підкреслили ідею і погодились поставляти більше боєприпасів. І ми розуміємо, що зараз має значення швидкість і обсяг. І, безумовно, ми продовжуємо підготовку українських солдатів і підрозділів.
Найважливіше питання – безпечне судноплавство в Чорному та Азовських морях. Кайса Оллонгрен запевнила Нідерланди, як і всі країни групи Рамштайну, зацікавлена в імпортно-експортних поставках з Україною. Та окрім російського флоту, нині існує суттєва загроза протикорабельні міни в Чорноморській акваторії. Тож Нідерланди вже долучилися до майбутнього розмінування.
Нідерланди надають два мінних тральщики класу «Алкмар», і ми розпочнемо готувати українські підрозділи. Човни будуть готові до використання у 2025 році.
Але це не єдина морська військова допомога, яку надали Україні західні партнери, запевнив міністр оборони України. Олексій Резніков заявив, після так званої танкової коаліції, до якої долучилися також і Нідерланди, вже створена корабельна коаліція.
Сьогодні в українському морському військовому флоті вже є мінні тральщики від наших друзів з Великобританії. Відповідно, до них приєднаються екіпажі вже з екіпажі на кораблях від Нідерландів. Плюс прозвучало те, що приймати участь в цьому проєкті буде Бельгія.
Допоки триває активна фаза війни, відповідно до конвенції Монтре, прохід військових кораблів через Босфор неможливий, твердить міністр. Відновити безпечне судноплавство поки неможливо.
Свобода судоплавства в Чорному морі відновлена, немає загрози від російського флоту.
Тоді є сенс займатися розмінуванням. Чому 24 чи 25 рік – це реалістичні терміни?
Важливим для Нідерландів є посилення протиповітряної допомоги Україні, зокрема і передачі винищувачів, запевняє міністерка оборони. Зараз це питання активно обговорюють західні партнери, але точних термінів міністри не називають. Кайса Оллонгрен запевнила, королівство Нідерландів підтримуватиме Україну стільки, скільки це необхідно для перемоги. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV, Єдині новини.
Наступна історія про акторів Маріупольського театру, які вижили, вибравшись з блокадного Маріуполя, і наново розпочали свою діяльність у Києві. Вони втратили все, але тепер про пережите розказують глядачам у своїх виставах документально і правдиво про все, що росіяни коїли в їхньому рідному місті.
Вони пережили пекло на землі, а тепер свої історії розповідають зі сцени.
Постріли стають гучнішими. Але люди до останнього не хочуть кидати свої.
Маріупольський театр «Концепшн». У рідному місті вони 3 роки показували авторські вистави. Торік, 27 лютого, була запланована чергова прем'єра, яка так і не відбулася. Росіяни вдруге прийшли в Маріуполь, щоб знищити місто. Перші дні вони, як і всі маріупольці, не вірили, що станеться найгірше.
Мы продолжали изготовлять декорации к новому спектаклю. Вот. Когда мы уже ехали домой назад, я понимаю, что-то вот какая-то вот тишина такая зловещая, что-то вот как-то было неспокойно.
З околиці режисер Олексій разом з літньою мамою переїхав у центр, у свій театр на цокольному поверсі. Тоді здавалося, там безпечніше. До своєї квартири вже ніколи не повернувся, вона згоріла. Місяць із іншими 40 маріупольцями прожили у підвалі. Постійні обстріли, авіаудари, десятки трупів на вулицях і відчуття, що це ніколи не закінчиться. Таке ж пережив фотограф і актор Євген Сосновський.
Які запропонували свої
15 березня він і сам потрапив під обстріл.
у Києві від нашого снаряд розірвався буквально там 1,5 метра від мене. Мене там контузило одразу після вибуху. Ну, ти просто нічого не чуєш і нічого не бачиш. І перші думки такі, які промайнули, що далі вже нічого не буде.
Про виживання у підвалі згадує і Вероніка.
Ну, ми взагалі, моя сім'я до сиділа і, ну,
Це сьогодні у мирному Києві. Вона усміхнена, бо всією родиною, з мамою, татом, братом їм вдалося цілими вибратися з міста. Але перед цим був місяць виживання.
з підвалу мене не випускали, тобто я там сиділа там 2 тижні, тиждень і взагалі не виходила. І ось я перший раз вийшла з підвалу, і я побачила взагалі, що відбувається у моєму дворі, в якому я виросла, як горить моя квартира, горить мій будинок.
Більшості акторів з блокадного Маріуполя вдалося вибратися наприкінці березня. Люди під обстрілами йшли пішки більше 20 кілометрів. Євген у Маріуполі залишався аж до квітня.
Не буде, і якось потрібно там своє життя влаштувати.
На жаль, дві маленькі акторки 9 та 11 років з дитячої трупи театру загинули. Актори, як і всі маріупольці, роз'їхалися по різних містах та країнах і вже думали, як будувати життя з нуля, аж поки не прийшла смс від режисера.
Я написал в рабочем чате: ребят, я в Киеве, В относительной безопасности. Кто хочет присоединиться к нашим рядам, пожалуйста, милости просим. Ну, сейчас у нас практически нет ничего, ни жилья собственного, ни... Но у нас есть дикое желание продолжать свою деятельность, есть желание говорить о нашей боли.
Спочатку маріупольців прихистили в театрі на Подолі. Там вони вперше після об'єднання в Києві показали глядачам виставу «Обличчя кольору війна» – сповідь кожного про пережите.
Учора я дізнався, що в будинок моєї кращої подруги потрапила авіабомба. Можливо, вона жива. А можливо, ні.
Це важка вистава, тому що, блін, це не вистава. Це просто переповідь того, що ми усі переживали і переживаємо надалі. Ту біль, котра йде зі сцени від нас, відчувають абсолютно усі українці, незалежно від того, з якого вони міста.
Зараз Маріупольський театр «Концепшн» дає вистави у Києві, у драмтеатрі Лесі Українки, гастролює іншими містами. Нещодавно презентували нову виставу «Життя переселенське». Про те, що відчувають сотні тисяч українців, які через війну вимушено покинули дім. Про те, як втративши все, не втратити себе. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти ICTV. Єдині новини.
Понад 31 тисячу окопних свічок для українських воїнів виготовили мешканці Дарницького району Києва. Така кількість стала новим рекордом України, і вже сьогодні ці свічки вирушають до наших відважних воїнів. Конструкція виробу проста. Всередині консервної бляшанки гафрокартон, залитий парафіном. Однак, щоб виготовити таку кількість свічок, школярам, їхнім батькам і іншим небайдужим киянам знадобився не один місяць. Зрештою, вони змайстрували 31 258 свічок. Оцінювати масштаб роботи найкраще з висоти. Тому свій державний рекорд мешканці Дарницького району доповнили інсталяцією. Свічки виклали у вигляді величезного тризуба із написом «Віримо в Збройні сили України».
Це і діти в освітніх закладах, і представники закладів культури, пенсіонери, батьки цих дітей, тобто всі верстви населення були задіяні. Байдужих тут не було. Тому це рекорд, і він це посилання нашим бійцям на фронт, що ми з вами.
У нас вже на сьогодні є дві нових заявки – це Суми і Прилуки. Єдине, що вони не сподівалися на таку кількість і зараз будуть думати, як перевершити цей рекорд.
Марафон «Єдині новини» триває, і зараз слово Вадиму Карп'яку.